Її називають першою європейською війною 21 століття або поетично серпневою чи п'ятиденною. Ще один варіант – війна 888, оскільки військові дії розпочалися у восьмий місяць 8 серпня 2008 року. Для грузинів це було наведення конституційного ладу з бунтівними сепаратистськими провінціями, а для росіян – операція з примушення до миру. До речі, таке словосполучення вони вперше використали саме тоді. Увесь конфлікт супроводжувався звинуваченнями та взаємними образами між Путіним та Саакашвілі. Кремлівський диктатор пообіцяв повісити грузинського президента за яйця. Той огризався у відповідь, але стримати переживання не міг. 16 серпня увесь світ облетіли кадри, як Саакашвілі у розпал протистояння гризе у своєму кабінеті краватку, що спровокувало у Москві численні жарти. Намагаючись зупинити бійню, президент Грузії погодився підписати план перемир'я, який запропонував Євросоюз та президент Франції Ніколя Саркозі. Мирової угоди досягнули, але от дотримуватися її у звичній для себе манері росіяни не поспішали. Їхні війська просувалися вглиб країни і продовжували захоплювати все більше і більше грузинських територій. Про це мало згадують зараз, але у той час, коли світ висловлював глибоке занепокоєння, підтримати грузинів не побоялися лише лідери п'ятьох країн, серед яких і український президент Віктор Ющенко, який полетів туди усупереч загрозі для життя.
Ми приїхали ці тисячі кілометрів,
ჩვენ გავიარეთ ეს 1000 კილომეტრები.
щоб продемонструвати грузинському непокорному народу саме святе почуття – це почуття солідарності.
Мало того, саме надані Україною зенітно-ракетні комплекси допомагали збивати російську авіацію, а грузинські військові здобували вміння на українських тренувальних полігонах.
Если бы не было помощи Украины, грузинское государство бы тогда не выстояло.
Уже тоді, у 2008-му, напад росіян на Грузію аналітики вважали репетицією перед великою війною в Україні. Ось обкладинка одного із тогочасних журналів, занесений чобіт над картою України і надпис «Наступною буде Україна». Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про російсько-грузинську війну 2008 року, або як під приводом підтримки сепаратистів своєю майже 100-тисячною армією Росія вдерлася до Грузії. Тоді цю першу європейську війну 21 століття світ волів не бачити, і за свою авантюру кремлівський диктатор не поплатився жодним чином. Зло зміцніло, набралося ще більшої сили і вже за кілька років вирішило анексувати Україну. Залишайтеся з нами, ця історія точно варта того, щоб її побачити.
Літо 2008 рік. Світ спостерігає за офіційним відкриттям Олімпіади в Пекіні, яка розпочинається 8 липня. Вона проходить під девізом «Єдина планета, єдина мрія» і за своїм розмахом обіцяє стати найбільш помпезною та видовищною за всю історію Олімпійських ігор. Подія стартує величезним шоу з дивовижних художніх композицій, у виконанні яких бере участь 15 тисяч осіб. У небі над людьми спалахують 30 тисяч феєрверків. Щоб подивитися унікальне шоу, на стадіон «Пташине гніздо» прийшло 90 тисяч осіб, а за його трансляцією по усьому світі спостерігало 4 мільярди глядачів. З притаманною китайцям любов'ю до символіки ігри розпочалися 8 серпня 8 місяця о 8 годині та 8 хвилин. За традицією, у яку вірять у Піднебесній, збіг такої кількості вісімок мав означати виключно щасливий перебіг подій. Однак до Олімпіади увага була прикута далеко не у всіх країнах світу. Саме того дня у Грузії спалахує інше вогняне шоу з градами та артилерією. У те, що воно матиме щасливе закінчення, тоді мало хто вірив. Отже, з чого все розпочалося? На початок літа 2008 року ситуація у зоні заморожених конфліктів Грузії та двох її сепаратистських регіонів Абхазії і Південної Осетії загострилася до неможливості. Особливо кризовими були стосунки з Осетією, яка давно нібито прагнула незалежності і голосно заявляла про це. Ще за 2 роки до подій, про які ми розповідаємо, осетини під кураторством Москви провели референдум, на якому проголосували за відокремлення від Грузії. Ми бачили аналогічний референдум у Криму у 2014 році. Його результати, як і незалежність, не визнала жодна країна світу, крім однієї Росії, яка активно підтримала сепаратистів та роздавала мешканцям регіону свої паспорти. Утім, приймати бунтівні регіони до складу РФ у Кремлі не поспішали. Пізніше, як ми знаємо, таку технологію агресори успішно застосовували в Україні, коли розпалювали ворожнечу та підтримували сепаратистські рухи у Криму, на Донбасі, Луганщині. Отже, з липня грузинська та південно-осетинська влада почали звинувачувати одне одного в обстрілах прикордонних сіл та міста Цхінвалі, що зараз є столицею самопроголошеної республіки Південна Осетія. Після того, як Росія визнала, що над Абхазією та Південною Осетією літають її військові літаки, з Москви відкликали посла Грузії. Водночас з Осетії до Росії паралельно почали вивозити автобусами літніх людей та дітей. Стало зрозуміло, що нічого доброго очікувати не варто. До того ж, обидві сторони конфлікту увесь час постійно грали м'язами. Вже у другій половині липня неподалік від Тбілісі пройшли спільні грузинсько-американські навчання «Негайна відповідь», а на Північному Кавказі Росія провела свої «Кавказ-2008».
Пройде зовсім мало часу, і Тбілісі та Москва звинуватять одне одного, що саме ці навчання фактично і стали підготовкою до війни. Однак навчання, взаємні погрози і обстріли ще можна було терпіти, допоки 1 серпня на дорозі поблизу Цхінвалі сепаратисти не здійснили терористичний акт, поранивши 5 грузинських поліцейських. Їх не залишили без покарання. Грузинські снайпери одразу обстріляли військові позиції Осетії, вбили 4 осетинів та ще 7 поранили. У відповідь сепаратисти обстріляли мирні грузинські села. Це знову ж таки змусило військовослужбовців Грузії до удару у відповідь. 6 осетинів загинуло, 15 отримали поранення. Інцидент став найбільшим спалахом насильства у цьому регіоні з 2004 року. Однак на цьому провокації не закінчилися. 6 та 7 серпня Південна Осетія знову масово обстріляла грузинську територію. Спершу Саакашвілі пробував зв'язатися з Кремлем, але все було марно, там на контакти ніхто не йшов. Тоді, щоб хоч якось зупинити кровопролиття, він виступив по телебаченню і запропонував терористам своєрідний мирний договір. Вони припиняють обстріли, а він дає їм ширшу автономію, а учасникам бойових дій навіть амністію. Щоб підтвердити щирість своїх намірів, віддав наказ армії не вестися на провокації і не стріляти у відповідь. І ось Південна Осетія буцімто погодилась припинити вогонь, але у ніч з 7 на 8 серпня бойовики знову масово обстріляли грузинську територію. За хвильку ми продовжимо, але зараз кілька слів про те, ким були ці бойовики і хто обстрілював грузинів насправді. Річ у тім, що ще у 90-х, коли уже існував конфлікт, Росія придумала цікаву формулу. Вона виступила за те, щоб створити під егідою ОБСЄ миротворчі війська. Туди входили 4 батальйони – російський миротворчий батальйон, грузинський, південно-осетинський і північно-осетинський миротворчі батальйони. Зрозуміло, що 3 з них були фактично російськими і контролювалися Кремлем, і лише один був грузинським. Відповідно, підконтрольний Тбілісі батальйон розташовувався у грузинських селах. В якийсь момент, коли в Кремлі вже запланували війну, а вона не виникла спонтанно, то грузинських миротворців почали обстрілювати. При цьому росіяни цинічно знизували плечима і казали, що це якась невідома третя сила. Хоча вогонь по грузинах цинічно вели або безпосередньо вони, або місцеві, яким московити давали зброю. Пізніше, знову ж таки, вони поводитимуть себе так і в Україні, говорячи, що позиції ЗСУ обстрілюють шахтарі і трактористи. Отже, після чергових обстрілів у п'ятницю 8 серпня на 13:00 між Грузією та Південною Осетією запланували переговори за посередництвом Москви. Але у них уже ніхто не вірив. Цинізм, брутальність і брехня завели ситуацію надто далеко. Було зрозуміло, що ніяких перемовин не буде, а якщо і будуть, то фейкові, картонні. Усі готувалися до війни.
Після жорстких двотижневих обстрілів та нагнітання ситуації офіційному Тбілісі увірвався терпець. Там захотіли нарешті розставити усі крапки над «і». Вночі почали надходити повідомлення, що Грузія обстріляла Цхінвалі з установок «Град». Паралельно почала з'являтися інформація, що до позицій сепаратистів рухається колона грузинської техніки, а з повітря їх прикривають грузинські Су-25. Усе це підтвердив Саакашвілі, який заявив, що Тбілісі та його війська нарешті відновлюють конституційний лад. За ніч грузини справді звільнили більшу частину непідконтрольних територій і зайняли позиції у самому Цхінвалі. Але радість була нетривалою, бо у війну на боці сепаратистів раптово, але доволі очікувано втрутилася Росія. Майже одночасно з грузинами у зону конфлікту почали входити величезні колони російської військової техніки. Було зрозуміло, що Кремль чекав на війну і спеціально провокував її, бо тривалий час накопичував поблизу велику кількість військовослужбовців та техніку. А за день до того Росія евакуювала свій дипломатичний персонал і здійснила масштабну кібератаку на грузинські офіційні сайти. Крім наземної операції, вже в 10-й годині ранку російські літаки почали масово бомбардувати не лише грузинські позиції, що знаходилися на території Осетії, але й місто Горі, авіабазу біля Тбілісі і грузинський порт Поті. Бомбардувальники знищували міста, цивільну інфраструктуру та військові бази. Морська піхота Чорноморського флоту зайняла головний порт Грузії і знищила усі грузинські катери та кораблі, які мали військові позначки, включаючи судна прикордонників. Цей військовий удар був раптовим, масовим і жорстоким. Коли військові дії проти невеличкої Грузії велися на повну силу, президент РФ Дмитрій Медведєв з'явився в ефірі і заявив, що Кремль здійснює операцію з примушення Грузії до миру.
Сегодня ночью в Южной Осетии грузинские войска, по сути, совершили акт агрессии против российских миротворцев и мирных жителей. Сейчас в Южной Осетии гибнут мирные люди, женщины, дети, старики, и большинство из них – это граждане Российской Федерации. В соответствии с Конституцией и федеральным законодательством, как президент Российской Федерации, я обязан защищать жизнь и достоинство российских граждан, где бы они ни находились. Логика предпринимаемых нами сейчас шагов продиктована этими обстоятельствами.
Мы не допустим безнаказанной гибели наших соотечественников.
«Не допустим гибели наших соотечественников, гибнут дети и старики» і інша маячня, до якої за 10 років війни ми вже звикли. Звісно, що не міг триматися осторонь і сам Владімір Путін, який у той час був прем'єр-міністром Росії, реальний ініціатор бійні, і він перебував у Пекіні, насолоджувався Олімпіадою, але знаходив час сипати звідти погрозами. Зокрема, за кілька днів після вторгнення у телефонній розмові з тодішнім президентом Франції Ніколя Саркозі він пообіцяв, що підвісить Саакашвілі за яйця, що викликало величезне захоплення у росіян. Щоб повторити ейфорію, ці його погрози знову озвучили під час традиційної прямої лінії.
В августе этого года произошли ужасные события в Южной Осетии. Правда ли, что вы обещали повесить Саакашвили за одно место?
Почему заодно?
Взагалі, вся військова кампанія Москви проходила за неймовірної пропагандистської підтримки і відвертого знущання з грузинів. Росіяни підтримували війну, жодних протестів проти вбивств грузинів та знищення мирних міст не було. Масла у вогонь підливали Соловйов та інші, які плодили ненависть і зневагу. Пропаганда постаралася на славу. Тоді 80% росіян найбільш недружніми країнами вважали саме США і Грузію. Мабуть, для розуміння ситуації ще варто додати, а чому Кремль так активно провокував Тбілісі на бойові дії. А все просто. Гібридна війна проти Грузії почалася одразу після того, коли у 2004 році внаслідок революції троянд до влади прийшов Саакашвілі. Він одразу заявив, що його країна бере курс на НАТО та ЄС, а від Росії почав вимагати, щоб вона більше не підтримала сепаратистів Абхазії та Південної Осетії. До того ж заявив, що Грузія має намір повернути територіальну цілісність. Після цього стосунки між двома країнами суттєво погіршились, бо усе це, звісно, Кремлеві не подобалося. Як ми знаємо, будь-які намагання вийти з лона русского міра там сприймають дуже боляче. У відповідь Москва почала душити Тбілісі економічно, почалася торговельна війна. Я дуже добре пам'ятаю її, адже Росія заборонила вивезення грузинських вин та мінеральної води. У відповідь Саакашвілі пригрозив, що Грузія вийде з СНД. З кожним місяцем ситуація напружувалася усе більше. У липні 2006-го, фактично за 2 роки до війни, парламент Грузії ухвалив резолюцію з вимогою, щоб Росія забрала своїх миротворців з Абхазії та Південної Осетії. Далі Грузія затримала групу російських військових, яких звинуватили у шпигунстві і підготовці до державного перевороту.
У січні 2008 року на референдумі 77% грузинів підтримали вступ країни до НАТО, а саміт Альянсу ухвалив рішення, що Україна та Грузія одного разу стануть членами цього військового союзу. Путін у відповідь дав зрозуміти, що не допустить цього. Друзі, за хвильку ми розповімо вам, як розвивалися події далі, чим завершився конфлікт і яку роль у ньому відіграла Україна та президент Ющенко. Але зараз я попрошу вас підтримати ініціативу по збору коштів для підрозділу «Вовки да Вінчі», які перебувають у самому пеклі. Хлопцям потрібні 100 потужних дронів, вартість яких 10 мільйонів гривень. Сума немала, але допомогти зібрати її взялося дуже багато людей, зокрема заклади харчування, які задля цього запустили спеціальне меню. Також усіх користувачів Монобанку, які задонатять суму від 200 гривень, чекає спеціальний скін на картку від Вовків да Вінчі. Посилання на банку та всю інформацію про збір ви можете знайти в описі до відео. Отже, війна. 8 серпня 2008 року Російська Федерація кидає у зону конфлікту з Грузією усю свою військову потугу. Як я вже говорив раніше, російські регулярні війська відкрито заходять на території Південної Осетії, де діяла їхня маріонеткова сепаратистська влада. Паралельно їхня авіація бомбардувала грузинські міста, а з моря підійшов Чорноморський флот, який знищив порт Поті та грузинські військові кораблі. Дуже швидко росіяни перейшли в повноцінний наступ і почали рухатися територією самої Грузії, ламаючи опір її бійців. У цьому не було нічого дивного, адже населення цієї країни менш як 4 мільйони осіб. Грузинські збройні сили складали приблизно 28 тисяч, це разом з підрозділами МВС та резервістами. У нас триває війна з росіянами, і ми розуміємо, наскільки це мало. У той час угрупування окупантів сягало до 100 тисяч, була страшенна перевага у літаках та бронетехніці. Не дивно, що у Тбілісі почалася паніка. Втративши ППО та всі літаки, Грузія була змушена оголосити про одностороннє припинення вогню. Саакашвілі підписав перемир'я, яке запропонував Євросоюз, а 12 серпня ще й так званий план Саркозі, що мав врегулювати конфлікт. І хоч він передбачав припинення бойових дій та відведення військ до постійних місць дислокації, але на жодні домовленості Росія не зважала, її війська продовжували рухатися грузинською територією, захоплюючи усе більше і більше населених пунктів. Залишали по собі смерть, руйнування та кров. Окупанти увійшли у міста Зугдіді і Сенаки на заході країни, а також Горі, зрештою фактично впритул наблизилися до Тбілісі. Журналіст Аркадій Бабченко, який висвітлював події на боці Росії, згадував війну так.
Я хочу сказати, що в Чечні бої такої інтенсивності були не кожного дня, а тут 3 дні були насиченими, з танками, авіацією, з градами, тобто все як треба, це була справжня війна, не якийсь прикордонний конфлікт, а справжня, повноцінна війна. Просто пощастило, що вона була недовгою. Я тільки заїхав і одразу наштовхнувся на танки. Там лежала грудина танкіста обгоріла, а її собаки їли. І запах, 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 запах згорілих людей у спеку. Це щось. Він мене потім кілька років переслідував. Відкриваєш тюбик зубної пасти, починаєш чистити зуби, а тут у тебе з цього тюбика згорілими людьми пахне. Оце у мозок в'їлося дуже сильно. Поки творилася бійня, увесь час світ зайняв цікаву позицію, висловлював обурення або ж взагалі мовчав. Пізніше всі уже звикли до цієї неадекватної політики Кремля, вона нікого не дивувала, бо був 2014 рік, Крим, Луганськ, Донецьк. Але тоді це був такий перший явний збройний наступ. Але замість того, щоб хоч якось діяти рішуче, усі ніби завмерли. І знову ж таки факт до роздумів. За кілька місяців до конфлікту у квітні 2008 року НАТО відкрила Грузії перспективу членства в Альянсі. У 2005-му Грузію з підтримкою відвідав американський президент Джордж Буш. Усе це, мабуть, давало Саакашвілі надію на військову допомогу з боку США. Аналітики пишуть, що коли він зробив спробу повернути силою зайняті сепаратистами території, то сподівався на підтримку світу, але її не було. І ще один важливий нюанс. Коли сильні світу відмовчувалися, 12 серпня на підтримку Саакашвілі до столиці Грузії безпрецедентний візит здійснили президенти та прем'єр-міністр 5 країн – України, Литви, Польщі, Естонії та Латвії. Ось кадри, як вони спільно виступають на багатотисячному мітингу у Тбілісі. У місті, нагадаю, яке уже було оточене військами Росії, і ніхто не знав, що буде наступної миті.
Ми приїхали ці тисячі кілометрів,
ჩვენ გავიარეთ ეს 1000 კილომეტრები.
щоб продемонструвати грузинському непокорному народу саме святе почуття. Це почуття солідарності.
До слова, ініціатором поїздки був саме Віктор Ющенко. Вони летіли в Грузію літаком польського президента Леха Качинського. І це майже детективна історія, як його пілот відмовлявся летіти в Тбілісі, бо не гарантував президентам безпеки. Спершу польський літак полетів з Варшави до Таліна, де взяв на борт президентів Литви і Естонії, а також прем'єр-міністра Латвії. Згодом повернувся у Варшаву і до делегації долучився Лех Качинський. Далі переліт до Криму, аеропорт у Сімферополі, коли до всіх приєднався Віктор Ющенко. За спогадами, усі інші чекали на нього дуже довго. Тут немає нічого дивного, бо хто пам'ятає, то Віктор Ющенко справді мав проблеми з пунктуальністю.
Росія не давала дозволу летіти на своєю територію. Крім того, здійснити переліт напряму до Тбілісі, як це планували спершу, заборонив польський пілот. Він намагався з'ясувати, якою у той час була ситуація у столиці Грузії і на летовищі, але не міг зробити цього, бо наземне радарне устаткування швидше за все уже було знищено росіянами. Тож літак з президентами полетів через Туреччину в Азербайджан, а вже звідти автомобілями делегація дісталася і до Тбілісі. Це була не єдина допомога від нашої країни ще у 2007 році, коли було зрозуміло, що справа йде до війни, на прохання грузинського президента Україна надала грузинам багато зброї. Про це розповідав Ющенко і сам Саакашвілі. Йшлося про зенітно-ракетні комплекси, гелікоптери, стрілецьку зброю. І це також частково допомогло стримати наступ росіян.
В Украине мы готовили своих военных специалистов. Украина нам дала ПВО, которое было абсолютно критическим первые дни вторжения, потому что они не смогли получить критическое преимущество первые дни. Украина нам дала систему БУК и ОСА, и она дала несколько боекомплектов каждой системы, и благодаря этим системам мы сбили 12 российских бомбардировщиков, включая стратегический бомбардировщик Ту-22, который никто никогда до того не сбивал.
Ми зараз продовжимо, я ж додам, що підтримка Грузії – це було виключно ініціатива Ющенка і його найближчого оточення. Решту українських політиків, це треба визнати, не засуджували окупантів, а навіть навпаки. До прикладу, Верховна Рада кілька разів збиралася, щоб визнати РФ агресором і засудити її дії, але голосів для цього забракло. Навіть більше того, партія регіонів та комуністи, які, як ми знаємо, щедро фінансувалися з Кремля, навіть намагалися протягнути рішення, де агресором називали Грузію. Ніхто не хотів сваритися з Москвою. В Україні готувалися до виборів, і політики сподівалися на її медійну і не лише медійну підтримку. Ось спільна конференція Путіна і Юлі Зозулі, баби Тимошенко. Обоє жартують про Саакашвілі і його краватку.
Бойцы вспоминали минувшие дни и битвы, что вместе продули они. Может быть, и так. Мы вот вместе пойдем, мы пойдем сейчас на ужин, меня коллега пригласила. Я сказал, мы будем говорить о Чехове, допустим. Ну, чего, все, наверное. Да, ну что можно еще посоветовать и порекомендовать? Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене, не равен час.
Ну, вы меня понимаете.
Владимир Владимирович, я точно без галстука <laughs> могу проводить ужины.
Да. Слопает гости Ющенко еще галстук.
Я думаю, що за таку поведінку нам і вічному електорату Юлії Тимошенко має бути соромно. Але повернімося до нашої основної теми. У Тбілісі російські війська таки не увійшли і столиця Грузії встояла. Але 26 серпня Держдума РФ визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії. Війська окупантів на території цих самопроголошених республік залишаються і досі. Внаслідок п'ятиденної війни Грузія втратила 20% своєї території. Понад 400 грузинів загинуло, 24 людини пропали безвісти, 1700 отримали поранення. Серпнева війна стала початком занепаду політичної кар'єри Саакашвілі. На наступних парламентських виборах у жовтні 2012 року його партія зазнала поразки. А через рік він сам, не чекаючи закінчення президентського терміну, вилетів за кордон. Побоюючись гніву Російської Федерації на Бухарестському саміті НАТО, Україні та Грузії відмовили в плані дій щодо членства у цій організації. Зараз, як ми знаємо, влада в Грузії знову проросійська. Саакашвілі сидить у місцевій в'язниці і бореться за своє життя. Своє ув'язнення він називає помстою з боку Кремля. Взагалі, схоже на те, що Грузія дуже швидко забула, що творили московити у 2008-му. Вона відкрила свої кордони і свій повітряний простір для колишніх окупантів. Вони відпочивають на її курортах і спостерігають тепер уже за бійнею в Україні із затишних ресторанів і комфортних грузинських готелів. І це страшно, бо виходить, що історична правда народу дуже коротка. Сподіваюся, що в українців вона буде значно кращою. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про російсько-грузинську війну і невивчені уроки. Якщо вам сподобався випуск, то нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую людям, які роблять донати на постійній основі, бо це допомагає нам рухатися вперед. У будь-якому разі ми будемо раді коментареві чи підписці, бо це також ресурс. Бережіть себе, зустрінемось.